Любі дітки, пропоную вашій увазі казочку про писанку. Сідайтеся зручненько і слухайте гарненько. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко. Та котилось воно недалечко, квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мамо, он яєчко, постежи мені котиться, сказало найменше курчатко. Ану ж, яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? спитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий. Як оте яєчко, що котиться, відповіла квочка. Однак скоро великдень. Тож пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатка яєчко до своєї хати і взялися його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім з'явилася веселочка в небі. Курчатка у веселочки фар позичали, на білому яєчку малювали, малювали лапками та писали пірячком, і покотилася писаночка зеленим подвірячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали і дівчинці на талочці. Яка їх зеренцями годувала, водицею напувала на Великдень подарували. Зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писаночка садочок увесь і проказала Наталочка, Христос воскрес! До зустрічі мої любі!